Час слухати Слово Боже. Привіт! Згадаймо, як Даниїл виявив твердість у своїй вірі. Коли йому та його друзям загрожувала смертельна небезпека, він просто довірився Господу. І Бог відкрив йому таємницю сну. Тепер Даниїл міг розповісти Навуходоносору про Бога і розповісти царю сон, який той бачив і забув, і пояснити значення. Слухай. Значення сну. Біблія, книга Даниїла, другий розділ.
Даниїл зразу почав розповідати Навуходоносору його сон. Царю, сон твій стосувався майбутнього. Бог повідав мені його значення не тому, що я мудріший за інших, але тому, що сон цей дозволить тобі довідатися про те, що має статися. У своїм сні ти бачив велетенського боввана, постать людини яскраву та сяючу. Голову постаті було зроблено із золота, по пояс відлито зі срібла, нижче від пояса із бронзи. Ноги були залізні, а ступні почасти із заліза, а почасти із глини. Ти дивився на цього боввана, аж ось величезний камінь відвалився від скелі, хоча ніхто не доторкався до нього. Камінь ударився об ноги боввана і розтрощив їх на друзки. Відтак уся постать перетворилася на порох. Подув вітер і розвіяв той порох. І нічого від велетенського боввана не залишилося. А камінь почав збільшуватися. І збільшувався, аж поки не став такий величезний, що заповнив собою весь світ. Навуходоносор ствердно піддакував. Даниїл говорив щиру правду. Це насправді був той самий сон, який наснився цареві. Та чи зможе Даниїл розтлумачити значення цього сну? Я скажу тобі, який сенс має твій сон, вів далі Даниїл, наче відповідаючи на думки Навуходоносора. Бовван – це царство світу. Ти, царю, то золота голова, і твоє царство найвеличніше та наймогутніше за усіх. Інші, менш значні, вони то інші частини постаті.
Однак, якими б могутніми та сильними вони не видавалися, жодне з них не протримається довго. А отой собі камінь, що почав збільшуватися і затулив собою весь простір, що його посідали різні царства, то підвалина для царства, засновником якого буде сам Бог. Одного дня це станеться в майбутньому. Бог поставить на царство свого царя, аби правив усією землею. І царству його ніколи не стане край, але воно буде зростати і поширюватися, аж поки весь світ не стане цим царством. Навуходоносор після того, як Даниїл скінчив свою мову, якийсь час мовчав. Потому сказав: «Твій Бог великий і прекрасний. Він заслуговує на вклоніння та молитву. Я це знаю, бо він зробив тебе спроможним переповісти мені мій сон і розтлумачити його». І цар зробив Даниїла старшим над усіма своїми радниками. Він також доручив трьом Даниїловим друзям поважну службу в різних частинах царства. А Даниїла залишив поруч себе.
Як гадаєш, чому царю наснився такий незвичайний сон? Я думаю, що це для того, аби він дізнався, хто такий Бог Даниїла. Будь вірний Богу. Тоді смертельна небезпека може обернутися на велике благословення, як в історії з Даниїлом. А про те, що сталося далі з Даниїлом і його друзями, ти дізнаєшся під час нашої наступної зустрічі. Нам час прощатися. До побачення, коли знову настане час слухати Слово Боже.